Святкування свого десятиріччя кафедра соціальних комунікацій продовжує усталеними на факультеті традиціями. Вже вп'яте найкращі творчі роботи студентів спеціальності журналістика відзначають під час щорічного конкурсу журналістської майстерності «Студпрес».
Матеріали свої студенти можуть подавати протягом року. В кінці року викладачі оцінюють ці роботи і найкращі роботи визначаються переможцями. Для такої заохочувальної мети інколи ми приходимо до маленьких хитрощів, додаємо якісь нуль цілих п'ять десятих балів до а, здачі якоїсь роботи, звільняємо студентів від захисту курсових досліджень або якісь невеличкі пам'ятні подарунки та грамоти, які вони можуть отримати.
Щороку кількість студентських робіт збільшується, а якість написання матеріалів виходить на новий, більш складний рівень. Викладачі говорять, ті студенти, які на першому курсі писали елементарні замітки, на четвертому можуть похизуватися аналітичними матеріалами та навіть журналістськими розслідуваннями. Студентка четвертого курсу Олександра Стрельник стала переможцем у номінації «Кращий мовець». Дівчина не вперше отримує нагороду конкурсу, але цього року їй особливо приємно.
Це номінація «Кращий мовець». Я з чотирьох курсів виявилася кращою, мені дуже приємно. Мене підштовхують до того, щоб я розвивалась, мене спрямовують у потрібне русло, і я реалізовую свої творчі доробки і творчі навички, які я отримую під час навчання.
Після підбиття підсумків студентського конкурсу наймолодших першокурсників прийняли до лав журналістів.
Основним етапом посвяти студентів-першокурсників це є підписання такого етичного кодексу українського журналіста. Ми взяли таку традицію, запозичили у студентів медичних університетів, тому ми вирішили для студентів-журналістів своєрідну таку посвяту зрозум-, провести, для того, щоб студенти знали, що у своїй журналістській діяльності мають дотримуватися основних положень.
Після підписання етичного кодексу першокурсникам приготували сюрприз. Студентів частували хлібом з гірчицею, перцем та хріном. Таким чином, старші колеги показали першачкам, що журналістська робота складна, сповнена гіркоти та перчинки. Довелося першокурсникам з'їсти й лимон, не скривившись. Це дозволить їм у майбутньому гідно тримати лице. Новоприбулі журналісти, пройшовши посвяту, діляться своїми враженнями від перших зроблених кроків у майбутній професії.
Перед тим, як саме зробити такий вибір, коли я подавала документи для вступу і обирала свою професію, я трошки практикувалася. Я хочу доносити правду до людей, допомагати їм, тому що це професія, яка пов'язана зі спілкуванням. Це завжди цікаво, ти завжди дізнаєшся щось нове для себе і так само щось нове даєш людям.
Мы коллективно работаем с одногруппниками, там, делимся. С... Иног- Ну, иногда вот, когда что-то не получается, мы друг другу помогаем. Очень ждем с нетерпением, когда будем писать свои журналистские материалы и пойдем на практику.
В усіх починаннях першокурсників підтримують як викладачі, так і старші студенти. Обіцяють консультувати та допомагати у навчанні і написанні перших журналістських матеріалів. Дарина Дишкант, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Plus».